2 січня 2022 року блаженніший митрополит Київський всієї України Онуфрій очолив чин наречення у єпископів архімандрита Веніаміна (Волощука) та архімандрита Аркадія (Демченка). Чин звершили у Свято-Троїцькому храмі Пантелеймонівського жіночого монастиря у Феофанії. Архімандрита Веніаміна (Волощука), клірика Чернівецько-Буковинської єпархії, нарекли у єпископа Боярського, вікарія Київської митрополії, який буде нести послух керуючого парафіями Української православної церкви за кордоном. Архімандрита Аркадія (Демченка) було наречено у єпископа Гостомельського, вікарія Київської митрополії. У чині наречення також взяли участь намісник Києво-Печерської лаври митрополит Вишгородський Чорнобильський Павел, голова відділу зовнішніх церковних зв'язків Української православної церкви митрополит Чернівецький Буковинський Мелетій, керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський Броварський Антоній, архієреї Української православної церкви. Чин наречення во єпископа зберігся від давньої практики, згідно з якою кандидат у єпископський сан обирався кліриками та народом, а потім йому про це урочисто об'являли, і він давав згоду на рукопокладення. У сучасній практиці у чині наявні такі елементи. Новообраному зачитується указ про призначення його на єпископську кафедру, він висловлює згоду, після чого звершується короткий молебень. Після відпусту ставленик звертається до предстоятеля та архієреїв з особливим словом, потім виголошується многоліття. На завершення блаженніший владика окроплює новообраного святою водою, і він отримує благословення від усіх присутніх єпископів. Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української православної церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.